Люди на Україні, наш український народ, який ми всі повинні гордитися. І сьогодні дуже сильно ви повинні гордитися тим, що ви є українцями. Тому що наш народ не скорився, наш народ не нагнувся, а наш народ протестує, мирно протестує вже 2 місяці проти злочинної нашої влади. Всі влади в нас на Україні з Дня Незалежності, 22 роки вже незалежності нашої. І ми знову її виборюємо сьогодні, цю нашу незалежність. Крали всі уряди наші, але цей останній уряд вже крав так, що люди доведені вже до самого останнього відчаю. До самого останнього відчаю. Тому вони вийшли на Майдан, і 2 місяці вони стояли на Майдані, мерзли. Але уряд їх не чув. Не чув. 2 місяці президент нічого не реагував на уряд, ніби нема народу на площах. Всі за кордоном вже почали реагувати, а наш президент не реагував. Тоді народ думає, може він глухий, наш президент? І вирішили підійти ближче до урядового кварталу. Вони підійшли ближче, і там їх хто зустрів? Їх зустрів Беркут. І не просто так зустрів, а зустрів з кулями, зустрів з шумовими гранатами. Ви знаєте, що дуже багато людей постраждало. Ви знаєте, що день, коли в нас відбулася злука, 22 січня, день злуки в нас на Україні, в нас відбулося те, що вмерли люди, загинули люди. І загинуло, ми знаємо, 6 людей загинуло, але ми не знаємо, скільки людей ще пропало безвісті. Безвісті пропало ще дуже багато людей. Може, їх знайдуть тільки весною, їхні трупи знайдуть десь по лісам навколишнім. Тому я хочу, щоб ви сьогодні згадали тих людей, які померли. Точно ми знаємо 3 прізвища. Ми знаємо, що це був Юрій Вербицький, що це людина зі Львова. Це людина, яка займалася, який був вченим, який займався попередженням землетрусів. Він розробив цілу програму по попередженню землетрусів в нас. У нас зона, ви знаєте, зона Карпати, зона Криму – це є зона землетрусів. Він був українцем. Михайло Жизницький. Він був білорусом за національністю. Він втік з Білорусі сюди на Україну, бо в нас тут було більше демократії, ніж в Білорусі. У нас вільніше люди дихали ще раніше, але не в останні вже роки. І він так само був вбитий 2 пострілами в голову. І Сергій Нікоян, 22 роки хлопцеві було. Він народився в Дніпропетровську, але він був по національності вірменином. Отже, бачите, Україну підтримали навіть всі національності, які в нас проживають, всі підтримали український народ, бо ми всі є українським народом. І ось ці люди, які ми знаємо, які загинули, а не знаємо ще 2 чи трьох людей, яких забрали беркутці. Вони потягнули їх, видно на відео, як вони їх потягнули, що люди вже не живі. Але ми не знаємо їхніх прізвищ. Дуже багато людей постраждало від гумових куль, тому що цілили прямо в очі. Ось сьогодні я чула повідомлення зранку, що цілили в очі дівчинці і попали в око. Багато чоловіків лишилося без очей, а сьогодні зранку і дівчинці попали в око. Уявіть собі. Уявіть себе трошечки на місці тих людей, які просто допомагають там. Вони медсестрами там працюють, вони на кухні там працюють, ті дівчата. Вони просто допомагають. У нас дуже погана практика почалася, коли уряд нас почав користуватися бандитами. Він покликав на допомогу бандитів, які виловлюють людей на вулиці, які підпалюють машини на вулицях Києва, які чинять безпорядки, щоб в нашій країні почати громадянську війну. Це дуже страшний час. Отже, я хочу, щоб ми зараз з вами помолилися І мені Тадик поможе, прочитаємо молитву «Отче наш» за тих людей, які померли, бо саме дитяча молитва доходить до Господа Бога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче в небесах, нехай спаситься ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. І ще наостанок хочу сказати, що ми тут мало чим можемо допомогти нашим людям, але наша асоціація почала збір коштів саме тому хлопцеві, який хотів відкинути ту шумову гранату, і та граната в нього розірвалася в руках, відірвала йому кисть руки. От на цього хлопця ми збираємо гроші і на всіх, які постраждали на Майдані. Ми ж трошки тут зранку назбирали. Це є Василенко Олександр. Йому так само 18 років. Він хотів бути архітектором, але відірвало йому праву руку. Я не знаю, чи буде він вже архітектором. Він вчився на першому курсі політехнічного інституту. Дякую, діти, за вашу молитву. Можете розходитися.